Дуже важлива частина Конституції, знову починаємо з Конституції. Я все ж таки закликаю вас, тому що багато хто скептично відноситься до норм Конституції, але вони все ж таки мають вищу юридичну силу, вони безпосередньо застосовуються, тобто мають пряме застосування. І вони насправді мають багато практичного змісту і сенсу. І в конфліктних ситуаціях, як свідчить практика, коли журналісту не надають інформацію, посилання, в тому числі на конституційні стандарти, дуже допомагає. Важлива норма частини 2 статті 19 Конституції. Чому? Тому що вона встановлює базове правило для посадових осіб. Тобто вам, як фізичним особам, як громадянам, дозволено все, що не заборонено законом. Посадові особи, які, наприклад, отримали ваш запит і думають, як вам не надати інформацію, зобов'язані діяти виключно в межах повноважень, які передбачено Конституцією і законом, і діяти в спосіб, який передбачено законами і Конституцією. Тобто їх можливості обмежені певним колом або квадратом, або будь-якою іншою геометричною фігурою цих повноважень, які виписано в законі. Якщо посадова особа не може послатися на норму закону, вона не може робити певний крок. В тому числі це стосується і відмов в наданні інформації. Якщо він говорить, що це таємна інформація, будь ласка, посилання на законодавчий акт, який це підтверджує. Якщо це службова інформація, будь ласка, мотивуй це з посиланням на діюче законодавство, з посиланням на конкретні норми законів, конкретних нормативно-правових актів. Якщо посадова особа цього зробити не може, то відповідно ось до цієї норми Конституції вона не може відмовити в наданні інформації. І ми на самому початку бачили цю презумпцію, що якщо немає такого посилання на законодавчий акт, автоматично інформація вважається відкритою і має надаватися за запитами. Отже, конституційний стандарт дуже важливий у стосунках, які пов'язано з отриманням і наданням або ненаданням, оскарженням доступу до інформації. Органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачено Конституцією та законами України. Така дуже проста, лаконічна, але фундаментальна норма. Частина 2 статті 19 Конституції України. В поєднанні з іншою нормою, яку ми бачимо, стаття 22 Закону України про інформацію, де зазначено, що відмова в задоволенні запиту має містити мотивовану підставу. Ось ці дві норми в поєднанні якраз говорять про те, коли посадова особа вам відмовляє в наданні інформації, вона зобов'язана аргументувати свою позицію. Не просто написати, що це таємна інформація, тому ми її не надаємо і крапка, а це таємна інформація, тому що відповідно до статті відповідного закону, наприклад, там, про державну таємницю, сімейного кодексу, якщо це сімейна таємниця, якщо там інша законом передбачена таємниця, але з посиланням на законодавчий акт. Якщо цього не робиться, відповідно, можна говорити, що це протиправна відмова.
Так само ця норма дуже важлива в конфліктних ситуаціях, коли намагаються забороняти використовувати техніку журналістам. Це зараз не тема нашого вебінару, сьогоднішнього спілкування, але так само працює саме ця частина 2 статті 19. Коли хтось вам каже, припиніть зйомку, або спрячте, або віддайте, дуже просто і чемно треба говорити: скажіть, будь ласка, на якій підставі. Тому що у журналіста є передбачення законодавством гарантії і право на використання техніки, і там так само зазначено, що обмеження цього права можливо тільки на підставі закону. Відповідно, якийсь охоронець, міліціонер, інша посадова особа під час виконання повноважень, якщо вона каже, не можна, припинить і інше, вона повинна розуміти, що журналіст спокійно може спитати, на якій підставі. І ця в таких випадках посадова особа зобов'язана або припиняти свої вимоги, якщо вона не може назвати законодавчу підставу, ну, або послатися на те законодавче поле, відповідно, яке надає їм таку можливість обмежувати права журналістів. Раніше, до 2011 року, весь масив інформації з обмеженим доступом поділявся на дві категорії: на конфіденційну інформацію і на таємну. З 2011 року інформація з обмеженим доступом, саме цей термін застосовується в законі про доступ до публічної інформації, де зазначено, що інформація не надається, якщо вона відноситься до інформації з обмеженим доступом, поділяється на три великі категорії. Це конфіденційна інформація, це таємна інформація і це службова інформація. Тобто, пам'ятаємо знов, я наголошую на дії того правила і презумпції, що якщо інформація не відноситься до інформації з обмеженим доступом, вона автоматично вважається відкритою. Отже, зліва бачимо, все інше – це відкрита, а те, що з обмеженим доступом, поділяється на три категорії: конфіденційна, таємна і службова. Порядок, бачимо, ще одна гарантія, порядок віднесення інформації до таємної або службової, також порядок доступу до неї регулюється законами. Це частина 3 статті 21 Закону України про інформацію, які говорять про те, що таємна інформація або службова, відповідно, фундамент цієї інформації повинен спиратися на відповідні саме законодавчі акти, ні на накази, ні на постанови Кабміну, ні на інші підзаконні нормативно-правові документи. Будь-яка інформація є відкритою, крім тієї, що віднесена законом до інформації з обмеженим доступом. І бачимо праворуч, обмежений доступ – це конфіденційна, таємна і службова. Зараз ми поговоримо про ці три категорії більш детально. Перед тим, як ми поговоримо про ці три категорії детально, також дуже важливо пам'ятати про це новелу і про це ноу-хау таке законодавче, яке з'явилось з 2011 року. Це так званий трискладовий тест.
який міститься в частині 2 статті 6 Закону України про доступ до публічної інформації. Але посадові особи, коли журналісти або інші, ну, там, громадські діячі або експерти, коли наполягають на застосуванні цього тесту в конкретному випадку, да, коли надсилається запит, то, як правило, посадові особи роблять вигляд, що вони не побачили цієї мотивації і взагалі уникають будь-якої оцінки і застосування цього тесту. Але це таке як секретну зброю, ви повинні знати про цей тест і намагатися його використовувати, щоб загняти так в кут ваших опонентів, які намагаються обмежити доступ. Ця частина 2 статті 6 застосовується як до таємної інформації, так і до службової. Отже, те, що знаходиться в розпорядженні органів влади, законодавець прописав, що такі обмеження через віднесення інформації до таємної або до службової може відбуватися лише через застосування частини 2 статті 6 Закону України про доступ до публічної інформації. І ця частина містить три складові, які повинні бути одночасно наявними для того, щоб вам могли правомірно відмовити в інформації. Які ці три складові? Бачимо, перша складова, що обмеження доступу можливо на підставі закону при дотриманні сукупності вимог. Перша вимога. Це обмеження відбувається виключно в інтересах національної безпеки, територіальної цілісності або громадського порядку з метою запобігання заворушенням чи злочинам для охорони здоров'я населення, для захисту репутації або прав інших людей, для запобігання розголошенню інформації, одержаної конфіденційно, або для підтримання авторитету і неупередженості правосуддя. Це так звана легітимна мета. Абсолютно зрозуміло, і якраз цією складовою питань не виникає у посадових осіб або органів влади. В них питання виникають з другою і третьою вимогою, яка повинна бути одночасно, ще раз наголошую, для того, щоб вам правомірно відмовляли в інформації. Бачимо, друга вимога. Розголошення інформації може завдати істотної шкоди цим інтересам. Тобто мова йде про те, що якщо вам не надають інформацію, то вони повинні розуміти, аргументувати, що ця шкода є навіть не потенціально, а реально небезпечною, що від розголошення і поширення такої інформації буде завдано шкоди і істотної шкоди будь-яким третім особам або суспільним інтересам. Ну і третя, також дуже важка для посадових осіб і чиновників вимога, що шкода від оприлюднення такої інформації переважає суспільний інтерес в її отриманні. Отже, коли ви в запитах на інформацію, крім іншого, не тільки ви пишете, що, будь ласка, прошу надати там певні категорії інформації або там певні документи, ви ще зазначаєте, чому ця інформація є суспільно важливою, то в контексті застосування цього трискладового тесту ви ще більш ускладнюєте життя розпорядникам інформації і потенційним опонентам, які захочуть відмовляти вам. Тому що, якщо ви аргументуєте суспільний інтерес цієї інформації, то відповідно ця третя вимога зобов'язує органи влади Наводити контраргументи для ненадання інформації і говорити, що ось ви написали такі-то, такі-то мотивацію і підстави, що ця інформація є суспільно важливою. А ми вважаємо, що все ж таки шкода реальна, яка буде, вона переважає. І вони мають мотивувати, чому переважає, відповідно до яких ознак цієї інформації або відповідно до чого взагалі, які в них є аргументи для обмеження в доступі і для закриття такої інформації. Отже, частина 2 статті 6. Ми рекомендуємо посилатися на неї в запитах. Не обов'язково її всю ось так виписувати, можна просто зазначати, що звертаємо увагу, що відповідно до частини 2 статті 6 обмеження доступу можливо лише при дотриманні сукупності трьох вимог. Ну і можна робити акцент саме на третій, на другій і на третій вимозі щодо потенційної небезпеки цієї інформації, тому що дуже часто запитується саме нейтральна інформація, яка в принципі не може заподіяти якусь шкоду третім особам будь-яким, але через просто якесь небажання, немотивоване навіть, вона не надається і за формальними ознаками відноситься до службової, або посадові особи починають свою творчу діяльність і вигадують якісь підстави для ненадання. Трискладовий тест дуже важливий, дуже важлива гарантія в питанні доступу до інформації. Цей тест, бачимо ще раз, ще міститься, його прописано в частині 2 статті 6 Закону України про доступ до публічної інформації. Отже, переходимо до цих трьох категорій інформації з обмеженим доступом. Ще раз нагадую вам, таємна інформація, службова і конфіденційна. З таємною інформацією якраз все найлегше. Чому? Тому що діє дуже просте правило в законодавстві прописано, що без закону немає таємниці. Бачимо, що це можна прочитати в статті 8 Закону України про доступ до публічної інформації, де зазначено, що порядок доступу до таємної інформації регулюється цим законом та іншими спеціальними законами. Зараз ми побачимо, що цих таємниць насправді дуже багато, але вони все одно відсилають до конкретних законодавчих актів. Ще раз наголошую, не розпоряджень мера, не наказів або розпоряджень голови районних державних або обласних адміністрацій, виключно на підставі закону, тобто законодавчого нормативного акту, який проголосовано в Верховній Раді, підписано президентом і опубліковано в встановленому порядку. Таємна інформація – це інформація, доступ до якої обмежується відповідно до частини 2 статті 6, саме посилання на цей трискладовий тест, розголошення якої може завдати шкоди особі, суспільству і державі. Таємною визнається інформація, яка містить державну, професійну, банківську таємницю, таємницю слідства та іншу передбачену законом таємницю. Отже, ще раз наголошую, що у всьому законодавчому полі прописано тайна, тобто таємна інформація – це виключно передбачена законом. Немає закону, посилання на те, що це таємна інформація для ненадання інформації, буде безпідставним і необґрунтованим. Це приблизний перелік, це не повний, точніше, перелік Це так, для наочності, які існують таємниці. Бачимо, державна таємниця – це закон України про державну таємницю, найбільш відомо. Інформація про особу, стаття 10 Закону України про інформацію. Комерційна таємниця, стаття 505 Цивільного кодексу. Адвокатська таємниця є, стаття 9 Закону України про адвокатуру. Лікарська таємниця, стаття 40 Закону України про основи законодавства охорони здоров'я, стаття 6 Закону про психіатричну допомогу і ще стаття 286 Цивільного кодексу. Лікарська таємниця. Таємниця листування, таємниця усиновлення, Сімейний кодекс України, таємниця страхування, закон про страхування, банківська таємниця, закон України про банки і банківську діяльність, професійна таємниця, прописана в законі про Рахункову палату, таємниця слідства, це зборний образ такий, якщо його можна так назвати, його прописано в новому кримінально-процесуальному кодексі більш чітко. Тайна сповіді є, це закон України про свободу совісті та релігійні організації. Так само сьогодні є журналістська таємниця через нові процедури, які прописали в Кримінально-процесуальному кодексі. Так само охороняється інформація, яку журналіст збирає під час своєї професійної діяльності, і є обмеження щодо його допиту в якості свідка. Тобто на сьогодні можна говорити, що є і журналістська таємниця, але як гарантія саме захисту під час кримінальних процесів, кримінального провадження. Декілька прикладів таємниць. Чому варто знати, що ці таємниці, і звертатися до першоджерел. Питання від пані Марини. Тайна переписки относится к служебной переписке между двумя органами власти. Пані Марино, ми зараз дійдемо до службової інформації. Те, про що ви пишете, можливо, може бути віднесено до службової інформації. Тайне листування – це те, що захищає, в принципі, на рівні Конституції, це 32 стаття Конституції, і на рівні Цивільного кодексу. Тайне листування – це те, що насамперед повинно захищати фізичних осіб, тобто які не є посадовими особами, від протиправного втручання, наприклад, слідчих органів, оперативних там підрозділів, тобто, ну, або там Служби безпеки України. Тобто ніхто не може брати вашого листа, відкривати його, дивитися, що ви там написали, да, потім запаковувати і відправляти далі. Тобто тут мова йде, ну, простими словами, про такий захист. Тобто тайне листування насамперед встановлено і захищає пересічних простих людей від будь-яких інших третіх осіб. Ну, не обов'язково органів влади, але насамперед влади, тому що дуже часто саме цю тайну порушують представники силових і правоохоронних структур.
Так само разом з тайною листування йде таємниця телеграфної і іншої кореспонденції, таємниця телефонних розмов. Ось ці всі речі одного порядку. Вони захищають наше приватне життя, як кажуть англійською мовою, модне слово є privacy, тобто наші персональні якісь дії і речі, як ми хочемо з кимось спілкуватися і про що спілкуватися. Ніхто не має права за нами, умовно кажучи, підглядати. Комерційна таємниця. Чому ось з цього всього переліку можна, там були конкретні посилання на конкретні законодавчі акти. Якщо вам хтось намагається відмовити з посиланням на певну таємницю, але немає визначення, да, в цій відмові, наприклад, що відноситься до цієї таємниці. Треба відкривати першоджерела і дивитися, як виписано визначення цієї таємниці. Тому що не факт, що якщо у відмові є таке посилання, що воно відповідає дійсності і дійсно насправді є всі ознаки для того, щоб застосовувати цей режим закриття, умовно кажучи, обмеження інформації.